Одяг сорту Крем плюс Екстра, вага мішечка десять кілограмів, ціна три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Почнемо з ось такої класної блузи. Гарно переливається, розмір не пише, але бачу, що це есочка, ну може невеличка емка. Далі в нас е, спідничка від пі ел ті, геть новесенька, стокова. Розмір також еска, емка. Далі футболочка, така більш фітнес. Тут уже елька. Далі в нас легесенькі літні штанішки, ось такі, зроблені брюками. Щось від ASOS дуже гарне. Ой, та це теж брюки великого розміру. З етикеточкою дуже гарні такі. Взагалі. Далі джинси скіні. Ось такі. Ну, це базові. Далі. Новенька футболочка. Такий більший розмір. Ще одна футболочка для фітнесу. У нас тут мікс розмірів. Наповнення блузи, платячка, співвідношення всюди різне. Ой, а це що, комбез, напевно? Ні. А юбка шорти така. Дуже гарна. Далі жіноча футболочка така в квіти. Гарненька. Мультяшна, укорочена. Далі. Ще одна трендова спідничка. А це в нас що? Це в нас вітрівка, також новесенька. Дуже гарний лот. Щось в гавайському стилі. І це в нас буде блуза. Така цікава. Далі плаття. Таке шикарне в підлогу. Ой, дуже гарна моделька. Тут таке мережево, а далі просто тканинка. Ще одна вітровочка. Така як парка, тільки тоненька. Так, це що в нас? Це у нас плаття на запах. Ага. Платтячко в нас на запах буде ось таке. Далі ще одні ось такі шортики. Так, так, так. Це щось теж під гавайське. Це така моделька плаття літнього. Прикольно. Щось рубчик, і це шортики. Ось такі. Далі брюки. Ще одні. Дуже круті брюки тут всі. Кожна моделька брюків мені дуже подобається. Так, це така футболочка укорочена. Е, джинси. Ні, це спідничка. Це спідничка у великому розмірі. Так, а це що у нас? Ой, яке плаття, дівчата. Я валяюсь. Блуза.
Ось, а це бодік. Ні, ну це бомба. Хочу щось таке, як змія. Це теж плаття. Ні, ну, це спідниця. Отака. Олівець, ну бомба. Отака буде ще спідничка. Речі бомбезні. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. І я розпакувала практично весь мішечок.